Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас суботній авторинок в місті Рівне. Сюди ми добралися. І в нас такий експериментальний контент сьогодні: електрички, які продаються на авторинку. Зараз у нас в кадрі, друзі, Nissan Leaf. 12 950 ціна, це у нас 40 кВт, 20 рік, 70 пробігу, номер телефона був в кадрі. Зараз обійдемо його, як він виглядає. Досить популярний як під таксі, так і для власного користування. У кого є власний будинок, друзі, це актуальна річ на сьогодення наше. У нас Кона. Це у нас рестайлінг, 21 рік, 40 кВт, 16 500. Біленький колір. Передні партроніки, літня гума, оригінальні легкосплавні диски. Позаду партроніки, камера. Все, що потрібно. Заглянемо до салону. У нас тканевий салон, підігрів керма, сидінь. Такий зимній пакет. Так, ну а ми, друзі, рухаємося далі. Так от, хотів проговорити цю тему про електрички. Якщо у вас є власний будинок і, як на мене, маєте ще додатково двигун внутрішнього згорання, дизель, бензин, електричка в даний час теж є актуальна. Коли у вас немає з перелічених цих умов, то це так собі. Заряджати на швидких зарядках це не є дуже економно.
Hyundai, Корея. Это самый любая марка Hyundai.
Так, Кона у нас в кадрі електро. Дві стоїть їх.
Премиум класс такая.
По комплектації заглянемо.
З 2000 за на то, що на
2000 різниця. Ні, тут батарея, тут менше оригінальний пробіг, і тут сильніша батарея.
19 рік. Так, зняли ми. Може, хтось не побачив.
Саме головне батарея в машині. Олег, саме головне, так. Это преміум клас. На шкірі, люк, все. Бомба.
Так, біленьке ще стоїть.
Преміум.
Ми подумаємо.
І ще мені є, ще є синя у мене. 20 рік,
Так, по інформації, це в нас
пробіг 40 тисяч.
Нова машина. І ще є Kia Niro.
84 пробіга, 64 кВт. Так, знайшли 2019 рік. Реально такий автомобіль проїжджає 450 плюс-мінус кілометрів. Ну, це до 500 літом, зимою менше. Все залежить від того, що ви там повключаєте, з якою швидкістю будете рухатись, який стан акумуляторної батареї. Все, друзі, залежить від цих умов. Так, ну а ми рухаємося далі. Щось зараз ще маємо знайти. Так, рухаємося вперед. І в нас Hyundai Ioniq. Слідуючи на огляді. 19 рік, 90 пробігу, 39 кВт. Ціна договірна. Номер телефона був, дзвоніть, запитуйте. А ми, нагадую, друзі, можемо зробити для вас перевірку автомобіля. Займаємося професійним автопідбором по всій Україні. Можемо зробити супровід по авторинку, разову перевірку, підібрати автомобільчик під ключ, друзі. Кого зацікавить інформація, номер телефону буде. Телефонуйте, детальніше розкажемо. Або деталі буде в описі в інстаграмі про наші послуги. Так, ну а ми рухаємося далі. Знімемо ще щось для вас зараз. Так, друзі, ще один електромобіль у нас на огляді. Це в нас Nissan Leaf. 12500, 18 рік. Комплектація СВ, номер телефончика є. Затонований. На оригінальних легкосплавних дисках. Резина ще може бути позаду. Він вже на реєстрації. Такий варіант. Багато у нас їх під таксі беруть. Якщо беруть, значить вигідно. Ну і також ще зойки полюбляють. А вам що, друзі, більше до душі, напишіть в коментарях, чи Renault Zoe, чи Nissan Leaf. Ну, на жаль, Zoe я не можу взяти. Сьогодні не бачу її, щоб зняти для порівняння. Але зараз, можливо, ще щось подивимося. От, схоже, є гольф там, ну, якщо це є гольф, зараз подивимося. Так, друзі, є гольф. То звичайний дизельний був, а не є. А от Leaf старіший. Але це у нас 14 рік вже з тепловим насосом 7200. Теж досить популярний. Так, у нас по комплектації. Гарна гума нова.
Такий варіант. Чорний. На чорному шкіряному салоні. Кого зацікавило, друзі, телефонуйте. Ми, нагадую, можемо перевірити автомобіль. Так, друзі, нагадую ще раз про підписочку на наш канал. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі, можливо, щось пропустив, не так сказав, можете поправити. Критика вітається, якщо вона аргументована, звісно. Не бачу вже електричок. Зняв, що було у нас кліця на авторинку, друзі. Дякую всім за увагу. Завтра неділя, можливо, буду в Луцьку щось знімати, кого цікавить. Ще раз нагадую про підписочку, коли вийде нове відео, щоб ви знали, що воно вийшло. Так, от закінчимо на цьому ліфі. Ще не побачили. Це в нас Америка, бачу по зеркалах. І цікава ціна. 10 600. Так, це у нас був останній автомобільчик електро. Дякую всім, друзі, за увагу. До нових зустрічей. Бережемось.